І, як то кажуть, доброго дня, everybody, з вами, як завжди, я Кип'яток. І сьогодні ми на сервері EVERLAST. І це пекельна експедиція. Хм, як я тут опинився? Давайте почнемо спочатку. За експедицію в пекло відповідальним було місто Еонія. На кордоні з Темпестом вони розмістили вантажівку, яку мій оператор ледь не роз'їбав на... Кожен з гравців міг прийти туди та відправити заявку на експедицію. Через деякий час видали форму та обладнання для наукових досліджень. З кожного міста мало бути мінімум два гравці, хоча я був один, а в Еонії чоловік п'ять. Експедиція почалася з зустрічі з провідником, де він дав нам настанову йти в пекло. Проте щось пішло не так, і портал зачинився. І щоб відкрити його, нам треба було знайти око базальтової саламандри, шанс випадіння якого був ну дуже малим. Ми поділилися на декілька експедиційних груп. Я манав гуляти сам, тому вирішив приєднатись до покутарійців. Блукаючи пекельними пустками, ми натикались на різноманітні структури древніх мешканців пекла, зустрічали людей з інших експедиційних груп та досліджували цей загадковий світ. А потім сталося це. В нас забрали найцінніше, тому ми осідлали дещо інший варіант транспорту. Я назвав його Порш. Неважливо чому. Через деякий час кожне місто повинне було мати власну базу в пеклі задля більш досконального дослідження. Шкода, що в пеклі відбувся вайп, і те, що ми понабудовували, зникло, але не суть. В процесі будівництва нашої експедиційної бази я згадав, що зі мною в пекло мав піти Вульфус. Проте я його так і не бачив. Можливо, він загубився в одному з бастіонів. Просто ми цього не помітили. Що тільки Рево робить з людьми. В пеклі потім губляться. А далі що? Підуть їсти грибочки з покутарії? Що ж, отак ми жили тиждень. Так-так, в цьому сараї, вдвох з Уолтером Білим. Одного дня, досліджуючи пекло, я знайшов цілий розплідник саламандр. Проте жодної з них не випало око. А потім вона мене застрелила. Але, повертаючись з однієї вилазки, я випадково наступив на одну саламандру, і з неї випало око.
Вірю, вірю, я, я повірив.
Віднісши провіднику око, відбулось нічого.
Нічого?
Нічого. Проте я чекав, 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 і тут з'явився Гріфон.
Привіт, Кип'яток. Не хочеш сьогодні прийти на Незерську арену від Пікмітарії? Буде весело, отвічаю, там, де Сергія з Херобріном сьогодні.
Ти що, дурік? Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал «Кип'яток в каструлі», щоб не пропускати новини по серверу та інформацію щодо відео. Так, справді, за короткий термін Гріфон підготував черговий івент. Бажаючих, звісно, було мало, проте ми круто провели час. А потім Фіксік переміг Херобрина і нас викинуло з пекла. Проте те, що відбулось за час нашої експедиції, шокувало всіх.